Прийшов чоловік з війни, і він чужий. Він чужий став не тому, що він не любить. Він чужий став не тому, що він не хоче бути з сім'єю і відчувати сім'ю. Він просто став емоційно холодним. Тому що, перебуваючи довгий період в тих умовах, на тих позиціях передових, де перебувають хлопці, повірте, дуже складно зберігати ніжність, теплоту і емоційність. В таких випадках ти вчишся бути холоднокровним, ти вчишся виживати, ти вчишся відсторонюватися від усього довкола і виконувати свій обов'язок. Ти вчишся розуміти лише своїх побратимів і довіряти лише їм. Тому, повірте, чоловік не чужий, він ваш. Він той, який був до війни. Ви підбадьорюєте, ви наповнюєте і надихаєте їх, і даєте їм сили моральної вижити в тих страшних умовах.